Дорогі християни, браття, сестри, всіх радий вітати з Воскресним днем, з днем пам'яті тих новомучеників, сповідників, які в часи гонінь принесли свою жертву перед Богом. Ось, друзі, хотів сказати, що сьогодні приїхали от помолитися, підтримати у село Хорів. Вже нікого не здивуєш, гонима община, дуже багато, не знаю, сотнями нараховується. От, це Рівненська область, село Хорів. От, дуже така, ну, збита громада, дуже приємно, це саме головне. От, і вони храм Петра і Павла забрали, великий, як завжди, храм, от, облаштувалися ось у хаті. Дуже так затишно, приємно, молитвенно, знаєте. І моляться, і дякують Богу за все. От, і ми маємо дивитися на сповідників, на подвижників, які принесли незрівнянно більший дар, більшу жертву перед Богом. От, і ми, дивлячись на них, от, дякуємо Богу, що заради Христа, заради Бога щось і ми терпимо, от, не тільки якісь особисті свої скорботи, а от, можна сказати, і національні війна, от як, ну, от і церковні. Але все Господь управить, все буде добре, коли ми будемо в єдності, в мирі, дякувати Богу, просити і вірити, що Господь ніколи і нікого не залишить. Хай Господь береже всіх вас.